Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Юра, вітаю із на сто відсотків пройденим відбором. В чому секрет цієї збірної?
Ну, секрет який. До- Довго вже граємо разом, та в нас дуже гарний склад, на мою думку. Тому такий результат, друг друга підтримував, хоро- е, добра атмосфера в команді. Тому такий є результат.
Ну, тим не менш, сьогоднішній матч розпочався, незважаючи на перемогу, із першого пропущеного гола. Чи став він холодним душем для вас усіх?
Ну, не хотілося б пропускати такі голи, але це футзал, е, може все, що завгодно зайти в ворота, тому нічого страшного в цьому немає. Навпаки, він дав нам трішки ще е, агресії, та ми почали краще грати після цього гола.
Загалом, наскільки важко було знайти мотивацію на цю гру, оскільки вона вже не мала принципового турнірного значення для нас. Що, що вам доносив тренерський штаб, щоб правильно вас налаштувати на цю гру?
Та кожну гру треба грати на перемогу, навіть якщо це е, гра вже нічого не вирішувала в нашому стані у турнірі. Е, Тренер сказав вийти та показати гарний футзал та порадувати наших вболівальників. Та і себе треба тримати марку нашу вже.
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.